Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звуть Таня і це таро прогноз на місяць січень для знаку зодіаку Рак. Давайте подивимось, в якій атмосфері пройде для вас цей період, якими подіями відзначиться. І так, рак. В цілому атмосфера місяця дивимось. Сімка монет. Так, карта говорить про пасивний такий період, про очікування. Можливо, ви проробите якусь важливу роботу і будете, да, в очікуванні на результат. Можливо, хтось е, займається оформленням якихось документів, можливо, хтось по роботі якісь важливі справи вирішував, можливо, виконав якусь роботу, а ось, да, якби фінанси ще не отримав і, да, такий період очікування. Тому ось так, да, ну, якби карта така пасивна і говорить про очікування. Ну, це не важливо, да, тільки в плані фінансів очікування, в плані роботи, взагалі, да, якби, е, кожен по-своєму може щось очікувати, якийсь, да, період такий очікування пасивний. Ну, давайте далі подивимось, якими ж подіями відзначиться цей місяць. Так, знову карта, да, монет, ну це вже десятка монет, говорить про якісь сімейні цінності, про сімейні традиції. Можливо, у когось із вас буде якесь сімейне свято, можливо, зустрінетесь з родичами, з якими давно не бачилися, можливо, поїздка до вашої родини, до сім'ї. Да, тому карта чудова, така сімейна, про сім... говорить про сімейні традиції. Можливо, в цей період для вас буде важливо, да, от сімейна підтримка, е, сім'я, е, тому якось ось так. Ну, звичайно, ця карта говорить про е, фінансову підтримку від сім'ї, від вашої родини. Якщо у вас виникнуть якісь труднощі фінансові, то обов'язково, ну, і не обов'язково фінансові. Взагалі, якщо у вас виникнуть якісь труднощі, то сім'я обов'язково прийде вам на допомогу і вас, да, якби підтримає, допоможе. Тому карта чудова. Давайте далі дивимось. Так, рицар мечів. Тут вона вже, да, карта з однієї сторони говорить про якийсь можливий конфлікт. Це, можливо, і сімейний конфлікт. Да, ну зараз ми далі ще подивимось. Тому що Да, якби є така вірогідність. Ну, а з іншої сторони, ну, це і не тільки сімейний конфлікт, да? Ну, тут якби один із варіантів, ну, взагалі, да, якби і можливий ще конфлікт з кимось іншим, тому остерігайтеся. З іншої сторони, ця карта говорить про те, що, можливо, ви будете настільки захоплені якоюсь ідеєю, справою, що ви не будете нікого слухати, ні до кого прислухатися, ви будете йти до своєї цілі, як ви бажаєте, тільки так, як ви хочете цього. Тому такі будете <laughs> да, занадто амбіційні в цей період. Ну, давайте далі дивимось, що, що далі очікує. А далі вас очікує успіх, гарні емоції, позитивні емоції. Тому все чудово. Да, якби, які б труднощі не виникали, які б, можливо, да, якийсь конфлікт в сім'ї, в родині, все одно буде примирення, все одно це закінчиться позитивно. Тут і гарні емоції, ну і знову ця карта говорить про свято якесь, про родинне свято, якесь святкування, можливо, в сім'ї у вас буде, про такі, да, чудові, гарні емоції позитивні. Ну, звичайно, можливо, ця карта говорить про те, що комусь потрібно зустрітися з друзями, провести час, отримати гарні позитивні емоції. Якщо у вас на даний час немає такого, тому приділіть в цей період собі якийсь час для того, щоб зустрітися з друзями, з близькими, для того, щоб наповнитись цими позитивними емоціями. Можливо, ви по десяточці монет постійно, да, приділяєте час своїй сім'ї, родині, постійно, да, ось ці битові, побутові справи, і у вас немає часу на відпочинок, для того, щоб приділити час собі, для того, щоб отримати якісь гарні позитивні емоції. Тому, да, потрібно приділити час. Давайте далі дивимось. Карта вежі. Ось карта вежі говорить про те, що якщо ви щось запланували, таке важливе, да, якісь важливі справи, у вас є плани, вони можуть піти не так, як ви планували. Да, тому будьте готові до цього, да, що щось піде не так, або, можливо, і тут період очікування, можливо, ви очікуєте на якусь інформацію, можливо, на якісь новини, можливо, на, о, да, знову ж таки, можливо, ви оформляєте якісь документи, можливо, займаєтесь якимись важливими справами, і ось у вас, ви запланували, що буде якийсь такий період, ось це ви зробите, але по карті вежі говорить про те, що, да, якби, може щось піти не так і потрібно буде зачекати.
Тому ось так, давайте далі. Король мечів. Якщо ви чоловік, то, можливо, ця карта характеризує вас, говорить про те, що ви в цей період будете занадто такі суворі, занадто, можливо, розсудливі, холодні, да, якби <laughs> без таких якихось почуттів, прояву почуттів, да, тому ось так. Якщо ви жінка, то, можливо, це ваш партнер, можливо, чоловік, а можливо, начальник, ну, якийсь чоловік у вашому житті, можливо, це водолій, терези по гороскопу, близнюки, тому, можливо, він, да, якби якусь важливу таку відіграє роль в цей період. Можливо, з ним буде конфлікт, да, якби як варіант, бо тут теж карта конфліктна і теж рицар мечів знову ж говорить, що це повітряної стихії людина, можливо. Тому тут, да, якби такий якийсь спонтанний, да, якби неочікуваний конфлікт, тому будьте обережні. Ну і знову карта Король мечів говорить про якісь державні установи, про, ем, якщо ви будете звертатися в якісь державні установи, то, можливо, чи вам відмовлять в чомусь, чи, можливо, не так, як ви планували, да, що вам щось там допоможуть, вирішать, якось так, да, занадто <laughs> там все буде чітко по закону, занадто все прискіпливо, тому якось ось так. Давайте. Так, і сімка мечів. Карта застерігає, да, щоб від якогось вас обману, тому будьте обережні, тут якийсь, можливий, обман, крадіжка, да, тому будьте обережні. Но це ще карта говорить про те, щоб остерігайтеся, можливо, якщо вам якась така ситуація, що вам, можливо, хтось буде в чомусь допомагати, тому ви повинні знати, що ця людина надійна, що вона вас не підведе, тому що по цій карті це може бути якийсь чи аферист, да, якась нечесна людина, яка вам пообіцяє, що вирішить, да, якісь ваші справи, а потім по карті вежі е, і по сімці мечів проясниться, що це якийсь аферист, ви йому там, да, за послуги оплатили все, а він не вирішив і всі ваші плани рухнуть. Тому якщо хтось буде щось вирішувати таке, тому будьте обережні. Є така загроза. Тому ось так. Ну, давайте подивимось карту пораду на цей місяць, як вам діяти для того, щоб місяць був найбільш продуктивний та вдалий.
Так, шістка монет. Карта допомоги, карта фінансової допомоги. Ну, це ж і карта взаємодії, говорить про те, що ви взаємодіяли з людьми. Да, якщо, можливо, комусь потрібна допомога, щоб ви допомагали. Можливо, якщо вам потрібна допомога, щоб ви зверталися за допомогою. Тут, звичайно, і, да, як я казала, що е, по десятці тут монет, що вам, можливо, в якійсь складній ситуації допоможуть рідні, е, да, можливо, родичі, то, звичайно, зверніться, да, якби, і вам підуть на зустріч. Тому ось так. Такий місяць для вас. Дякую, що були зі мною, дякую за вашу підтримку. Бажаю, щоб цей місяць був для вас вдалим та продуктивним. До побачення!